Я знайшла дві душі, доповіла Кораліна. Маю знайти ще одну. Дякую, Кораліно, холодно мовила інша мати. Вона підняла руку і зняла зі свого язика невеличкого мідного ключика. Тримай, мовила вона. Недбалим рухом інша мати кинула ключа Кораліні. Дівчинка впіймала його однією рукою, не встигнувши й подумати, треба їй цей ключик чи ні. Ключ був іще ледь вологий. А тоді вставила ключа в шпарину і крутнула. Двері безгучно відчинилися, і Кораліна тихо увійшла досередині. Кораліна стала навколішки, вхопила холодне кільце обіруч і щосили потягла вгору. Жахливо повільно, тяжко, зі скрипом піднявся прямокутний шмат підлоги на завісах. Дівчинка опустила руку і намацала холодний вимикач. Клацнула ним, не дуже й сподіваючись, що спрацює. Але десь там унизу засвітилася лампочка. Вгору з підвалу піднявся дух сирої глини і ще чогось, гострий дух чогось такого, як кислий оцет. Кораліна почала спускатися в ту діру, тривожно позираючи на ляду.